На цьому етапі що можуть зробити Сполучені Штати для України, якщо бути реалістами?
And particularly the United States could do for the Ukrainian crisis, being really realistic?
Захід та Сполучені Штати можуть підтримати Україну кількома шляхами.
Yeah, well, I think the West and the United States can be supportive in Ukraine in a couple of ways.
Можна допомагати з економічними реформами. Захід вже зробив це. Також необхідно розуміти, що відбувається очевидний конфлікт між Україною і Росією.
One is to be helpful in terms of trying to work with Ukraine in terms of economic reform, for example, and being supportive of the International Monetary Fund, which I think the West has done.
Тому я думаю, це позитивний момент, що Вашингтон і Європейський Союз запроваджують додаткові санкції проти Росії.
But the second part, I think, is being responsive in terms of what seems to me has now become a fairly obvious conflict between Ukraine and Russia.
І я думаю, Сполучені Штати мають дослухатися до прохання України продати їй зброю. Ми говоримо про здатність цієї держави захистити себе проти зовнішнього вторгнення.
And so I do think it's a positive step that both Washington and the European Union are applying additional economic sanctions on Russia.
І я вважаю, Сполучені Штати зацікавлені в допомозі Україні.
And I think that the United States should look at,
Нині багато хто говорить про важливість невійськового вирішення української кризи. Наскільки важливою є саме військова опція?
Якщо Україна хоче вийти з кризи, має бути рішення, яке Росія прийме, тому що росіяни використовують економічні, енергетичні та військові засоби, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні.
ultimately at the end of the day, if Ukraine wants normalcy, there has to be a solution that the Russians will accept, because the Russians have the ability using economic means, energy means, military means to cause disruption in Ukraine.
Очевидно, що дипломатичні рішення є бажаним, але я не впевнений, що Росія на це погодиться.
The problem is, and I think obviously a diplomatic solution is preferred, but at the end of the day, I'm not sure the Russians are prepared to accept that.
Звичайно, ви могли бачити переговори 3 місяці тому. Росіяни не були готові використовувати свій вплив на сепаратистів на Сході, припинити агресію.
I mean, certainly
Росія навіть збільшила потік зброї туди.
you could have seen a negotiation 3 months ago, but the Russians were not prepared to use their influence with the separatists in the east to get them to.
Ми навіть побачили російські війська, які вторглися в Україну. Тож питання в тому, з чим згодна погодитися Росія.
That, Ukraine in fact have weapon.
Чимало людей говорять, що Україна має зброю.
The way it's how it's used and the way how this is, control and command system is working.
Питання в тому, як вона використовується, куди її доправляють, наскільки налагоджена комунікація і командування.
So <laughs> what do you think, how, even if the Ukraine will get opportunity to buy the weaponry, what should it mean, to what it will lead, and how helpful it could be?
Тож, як ви думаєте, навіть якщо Україна зможе купити зброю в Сполучених Штатів, до чого це призведе, наскільки це буде корисним?
Це питання до України.
Well, that's a question for Ukraine.
В Вашингтоні, коли хтось з нас каже, час надати зброю українським військовим, виникає питання, а що ми зробимо, коли росіяни посилять наступ?
I mean, one of the questions in Washington when some of us suggest it's time to provide arms to the Ukrainian military, the question is, well, what do we do then when the Russians escalate?
Його мають собі поставити українці. Якщо українці готові до цього ризику, Сполученим Штатам варто допомагати Україні захистити себе.
That's a question I think Ukrainians.
The arms, what kind of arms we're talking?
Про яку саме зброю ми говоримо?
I mean, things, well, the first question is, what do the Ukrainian military need?
Головне питання, чого потребують українські військові. Перше, що спадає на думку, це антитанкова зброя, те, що допоможе українським військовим справлятися з важкою технікою, можливо, ракети класу «Земля-повітря».
But I've heard things like anti-tank weapons, things that would allow the Ukrainian military to deal better with armor on the other side, perhaps some light surface-to-air missiles.
Сполучені Штати можуть зробити більше в плані військової допомоги нелетального характеру, можуть допомогти українським військовим реорганізуватися.
But again, the Ukrainian military will know what it needs.
As a assistant to Ukraine, but what exactly is that?
Чи відома цифра, якою конкретно буде допомога Україні?
Because there are so many figures jumping all the time.
Постійно лунають інші цифри, і українців це вкрай заплутує.
Very, very much confusing for the Ukrainians.
Right now, I think in terms of military assistance, the United States is now providing $60 to $70 million worth of assistance, and it's flowing relatively slowly.
Сполучені Штати наразі надають від 60 до 70 мільйонів доларів в якості військової допомоги, але все це йде відносно повільно. Я би хотів, щоб ця цифра збільшилася і щоб допомога в Україну надходила швидше.
I would like to see that number increased. And
Якщо підсумувати, що змінилося після саміту НАТО в Уельсі?
After the NATO summit in Wales, if to summarize, what actually had changed?
Більша частина учасників НАТО наразі сприймає Росію як загрозу, і головне питання саміту було, як протидіяти цій загрозі.
well, I think the NATO summit was focused basically on bolstering how NATO would deal with what most NATO members.
So what would be the real results of NATO summit?
Тож, які справжні результати натівського саміту?
Are they really prepared?
До чого готовий альянс?
Have they more prepared and more flexible to current nowadays
Вони більш гнучкі до сьогоднішніх випробувань?
Challenges?
Well, I think there's a recognition now by most, if not all, NATO members that there is a concern about Russia.
Більшість членів НАТО занепокоєні діями Росії, питаннями безпеки, чого не було і рік тому. Одночасно з цим Росія посилює свою військову спроможність, а також ці події в Криму, на сході України.
There's a security concern that wasn't there a year ago. And it's a combination of the Russian buildup in its military capabilities, but also the readiness used them both in Crimea and now in eastern Ukraine.
Тому головним питанням для НАТО є зараз, як військово захистити країни Балтії і Центральної Європи. Такими були розмови на саміті.
So what the NATO focus was on was how does the alliance basically build up its capabilities in the Baltic states and Central Europe to make very clear that there would be in
Також, я думаю, збільшилася політична підтримка президента Порошенка. Це вкрай важливо зараз. Але питання військової допомоги – це не рішення НАТО. Кожна країна має це вирішувати.
Цей статус України як
individual countries.
This status of the Ukraine US ally, what is that?
особливого союзника Сполучених Штатів, в чому він заключається? На якій ми стадії в нашій співпраці зі Сполученими Штатами?
On what stage we are and what does it mean?
Є низка країн, з якими Сполучені Штати мають військові союзи поза НАТО.
Yeah, well, the United States has a number of countries which it has non-NATO military alliances.
Такий статус обговорюється. Однак я не дуже впевнений, як швидко і як далеко це піде.
It's a status, it's under discussion.
Таке питання було і у Вашингтоні, цьому приділяється багато уваги.
I'm actually not sure how far and how fast it's going to go.
Коли ти говориш з людьми в Конгресі, найголовніше питання, як справді ми можемо допомогти Україні.
It hasn't been a question that I've seen a lot of focus on in Washington.
І я вважаю, що якщо американська адміністрація вирішить, що вона готова надати більше військової допомоги, Конгрес це відразу підтримає.
Certainly when you talk to people in Congress, the more focus there is, what can you do in real terms to help Ukraine? And my
We're having all the troubles with ISIS in Syria and Iraq.
Якщо бути прагматичними, зараз в Сполучених Штатів чимала кількість проблем з джихадистами на Близькому Сході, в Іраку та Сирії.
To how much attention would be still alive and <laughs> towards the Ukraine?
Наскільки багато уваги може бути приділено Україні?
Well, for those of us who spend their time thinking more about Ukraine than ISIS, I mean, this is one of the real issues that you have to deal with in Washington, is when you get to the senior level at the president, you only have so many hours in a day.
Для тих з нас, хто витрачає більше часу, думаючи про Україну, ніж про джихадистів на Близькому Сході, це одна з проблем, з якою доводиться мати справу в Вашингтоні. Коли дістаєшся вищого рівня президента, в тебе є тільки кілька годин на день.
And right now, the foreign policy focuses on how do you deal with ISIS, Iraq, and Syria.
І зараз зовнішня політика сфокусована на тому, як впоратися з екстремістами в Іраку і в Сирії.
And that's taken away attention that could have been devoted to Ukraine.
Це забирає увагу, яка б могла бути приділена Україні.
So I wish it were otherwise, but that's simply a practical, the way it works about Ukraine.
Я хотів би, щоб було по-іншому, але це просто так, як воно є.
And I think you'll see some of that.
Dependency of Ukraine now, before the winter, and also the European dependency.
Енергетика є вкрай важливою в вирішенні українського питання, особливо енергетична незалежність України зараз, напередодні зими, а також і європейська залежність від російського газу.
So how realistic and are all this discussion about the U.S.
Наскільки реальними є всі ці дискусії про допомогу США, Європі, щоб Європейський Союз став менш залежним від російської нафти і газу, і що робити Україні, чого чекати?
involvement in the building the energy, in not having the Europe so much dependent on Russian oil and gas, and helping Ukraine with that?
Yeah.
Я хотів би, щоб США могли зробити більше в цьому напрямку.
I wish there was more the U.S. could do in that regard, but right now, in about 2 years, the first American plan to export liquefied natural gas comes online, and that'll export about 20 billion cubic meters of gas per year.
Приблизно за 2 роки з'явиться перший план США щодо експорту газу. Щороку ми зможемо експортувати приблизно 200 мільярдів кубометрів газу. До 2020-го 1000 мільярдів кубометрів газу на рік.
By 2020, we could be exporting about 100 billion cubic meters of gas a year.
Проблема в тому, що коли американські компанії експортують газ, вони дивляться на ціну в Європі, а потім на ціну в Азії.
The problem is, when American companies export gas, they can look at the price in Europe, and they can look at the price in Asia.
І там вона значно вища, тож газ має шанси піти саме в Азію. Для Європи є плюс, адже таким чином газ Середнього Сходу може піти в Європу.
The prices in Asia are much higher, so that gas is likely to go to Asia.
Але хоч американці мають здатність виносити більше газу на світові ринки, я не впевнений, що це дасть швидкий і моментальний ефект в Європі.
Now, the beneficial impact for Europe is that that may free up some Middle East gas to come into Europe. But my sense is that while the Americans have an ability to put more gas onto global markets, I'm not sure it's going to have a very quick or a very immediate effect on Europe.
А якщо казати про Україну, через цей конфлікт на це мало звертається уваги. В Україні є власний природний газ. Тут є американські компанії, Chevron на заході, Shell є на сході, і Shell складна ситуація через останні події, але це може бути частковим рішенням для України працювати з Chevron і отримувати газ завдяки цьому.
I mean, for Ukraine, it seems to me, and this is one of the things that, again, with the conflict in eastern Ukraine, it's taken some attention away. But there still is in Ukraine, as there's been for 20 years, the possibility.
Round of sanction, new round of sanction, especially by Europe.
Постійно ведуться розмови про новий раунд санкцій, особливо щодо санкцій Європи проти Росії.
And so it's got also confusing.
Це вкрай заплутано.
What else could be still the matter to put some pressure on Russia?
Що ще може вплинути на Росію? Які можуть бути додаткові засоби?
Well, I think you're seeing additional economic sanctions.
Ви бачите додаткові економічні санкції. Вони націлені проти причетних до російської нафтової промисловості.
The Europeans have now targeted a number of institutions connected with the Russian oil industry.
Пізніше Вашингтон оголосив додаткові санкції. Я думаю, вони мають великий вплив на російську економіку і будуть дуже руйнівними.
There will be later on today additional sanctions announced in Washington.
Просто вони ще не примусили Путіна змінити його курс.
I think those sanctions are...
Brookings Institution, яку ви представляєте, написала, що пані Могеріні не найкращий варіант на чолі зовнішньої політики Європейського Союзу, враховуючи її некритичне м'яке ставлення до Москви.
Choice at this point, having been sympathetic, not sympathetic, but pretty sympathetic as the Italians to Moscow. What do you think? I mean, but she's appointed. What do you think would be the role of this European Commission at this thing?
Але вона призначена. Якими можуть бути наслідки?
Well, first point about Ms.
По-перше, щодо Федеріки Могеріні, вона, звичайно, є представником зовнішньої політики ЄС.
Mogherini. I mean, as the High Representative for Common and Foreign Security Policy, that's an important position.
Це важлива позиція, але так само очевидно, що саме Німеччина, Польща, Франція, Британія – це головні країни, які формують політику ЄС відносно Росії.
But I think it's also very clear when you look at the European Union that individual countries, Germany, Poland, France, Britain, those countries are the main countries that are shaping EU policy towards Russia.
Це призначення може і виглядати як частина дивної бюрократії, але все ж її призначили, базуючись на її досвіді та актуальних проблемах Євросоюзу.
So I think her appointment comes out of this very interesting and sometimes strange bureaucratic maneuvering within the European Union.
Кілька тижнів тому її коментар щодо Росії був дуже співзвучний позиції Європейського Союзу.
To reform the country.
Головне – реформувати країну, про це говорять постійно, але також кажуть про те, що гроші мають бути використані за призначенням.
And for a lot of people selling, like if there would be financial support with Ukraine, it's important that this money are used. What are real mechanisms? And what could be the real oversight from outside?
Ми розуміємо, що зсередини може бути тиск медіа, громадянського суспільства, але який може бути інструмент зовнішнього впливу, щоб розуміти, що гроші не можуть бути спущені на вітер?
We understand how it's working from inside with a lot of civil society and all the things. But what are like a real thing we would kind of, we as the Ukrainians can follow that those money are not wasted, and what could be also international partners doing regarding that?
Що можуть робити міжнародні партнери України?
Завжди дуже важко перевірити.
Yeah, that's always very hard to check that.
Міжнародний валютний фонд робить перевірки час від часу, аби упевнитися, що гроші використовуються правильно.
I think the International Monetary Fund has in place checks to make sure its money goes to the right place.
Але, як на мене, головним показником того, що вони правильно інвестовані, буде збільшення приватного капіталу в Україні, покращення бізнес-середовища.
Ultimately, to my mind, the biggest indicator of whether Ukraine has it right will be the measures of private capital flows into the country.
Це означатиме, що гроші не зникли десь через корупцію.
And the question will be,
Always in all the cases very critical that this money is not like just should be spent, you know, that
Міжнародний валютний фонд постійно говорить про те, що
yeah,
they would put into place, that they would reform.
гроші, надані Україні, не
And
yeah,
мають просто бути розтринькані, вони мають бути інвестовані на реформи.
but now we have a critical situation when a lot of infrastructure is destroyed,
yeah,
Зараз критична ситуація в Україні, коли багато руйнувань
is targeted, and there is a crisis. So how to deal in this situation when you
yeah,
інфраструктури, є гуманітарна криза.
really, you know, if you have a schools
Як бути в
yeah, yeah,
broken and the bridges are exploded,
ситуації, коли школи розвалені, мости підірвані, гроші потрібні,
yeah.
so how you can talk that you just need money to rebuild them?
і їх справді потрібно просто витрачати?
Тут кілька питань, наприклад, що Україна може вирішити сама, що Захід може запропонувати.
Well, that's going to be a question, what can Ukraine pull together and what can the West offer in terms of money apart from the IMF program that's designed to sort of help Ukraine recover infrastructure as opposed to money, which is really
Крім програми МВФ, як можна допомогти Україні відновити інфраструктуру, тоді як гроші МВФ підуть на економічні реформи?
А що ви знаєте щодо розмов про
focused at promoting economic reforms.
So on which stage are these discussions?
відбудову інфраструктури в Україні?
Do you know something about
I don't know on those.
Я не знаю. Німці запропонували допомогу з реконструкції Донбасу, коли буде зрозуміло, що на Донбасі владналася ситуація, немає бойових дій, інші країни можуть запропонувати свою допомогу теж.
I mean, the Germans, I think, have offered some reconstruction assistance for Donbass. My guess is others, if it becomes clear that the situation in Donbass is now settled and there's not going to be a resumption of fighting, then you may have other countries contribute as well.
Думаєте, ситуація владналася?
Не знаю. Я сподіваюся, все
Do you think it's settled?
I don't know.
закінчилося, і ми не побачимо більше продовження бойових дій, що тривали останні 3 місяці, але після припинення вогню мають бути прийняті політичні рішення.
I mean, I hope the fighting is settled. I very much hope that we're not seeing the fighting of the last 3 months continue. But it seems to me that the ceasefire has to now be followed by a process aimed at finding a political settlement.
Я слухав, що говорив Порошенко, і це здається мені дуже логічним підходом. Також слухав, що казали лідери в Донецьку і Луганську, як реагують росіяни, і думаю, це буде дуже важке завдання зробити так, щоб усі ці сторони досягли згоди.
And when I look at what President Poroshenko says, which strikes me as a very logical approach, then I look at what the leaders in Donetsk and Luhansk say,